Привіт! Сьогодні до вашої уваги перша частина мого найбільшого замовлення. На зворотньому боці книги є велика кишенька на резинці, на той випадок, якщо немає часу або бажання розкладати всі з'ємні деталі по місцях. Так як спочатку ця книга планувалася як подарунок до дня народження дівчинки, тому обкладинку прикрасив великий святковий торт. Всі яруси, а також фрукти і ягоди у ньому з'ємні, тому можна їх змінювати місцями, створюючи власний торт. А всередині книги розташувався затишний ляльковий будиночок. Перша кімнатка – спальня. Як бачите, є два персонажі. До речі, власниця цієї книги має старшого братика, який також із задоволенням грався разом з нею. За вікном змінюється день на ніч, вмикається нічничок, ковдри відкидні, подушки з'ємні на липучках. Далі ми переходимо у ванну кімнату. Кожен персонаж має свій плюшевий рушничок, є мочалка, душ. Піна у ванні піднімається і опускається. Можна у неї посадити ляльку і купати її. Для душа є кріплення і обов'язково шампунь і гель для душу, які зберігаються на прозорій поличці. Унітаз має відкидну кришечку, а щоб вона щільно закривалася, в неї вшитий магніт. Прикрашають ванну кімнату килимки з глітерного фетра. Так як у ванну ніяк не вмістилося б те, що я хотіла там бачити, мені довелося зробити додаткову маленьку відкидну сторіночку. На першій стороні вмивальник із дзеркалом, а на другій пральна машина. Вона відкривається, а всередину можна закласти речі і обов'язково засоби для прання, які теж зберігаються на прозорій поличці. Щоб гра була максимально реалістичною, речі обов'язково потрібно висушити. Для цього є мотузка і прищіпочки, на які зручно вішати одяг. Перегортаємо сторінку і опиняємось в гардеробній, або ж просто кімнатці із шафою. Тут герої можуть привести себе до ладу, кожен має розчісочку, є велике дзеркало. В книжках, до речі, використовують безпечні дзеркала, які не б'ються, але, звичайно, поламати їх можна. Шафа містить велику кількість одягу. Всередині вона обшита велкро-тканиною, що дозволяє кріпити одяг в будь-яке місце. Як бачите, персонажі і одяг – це принтований фетр. Наряджаємо діток на свято, бо у дівчинки день народження. І відправляємось святкувати в наступну кімнату. Тут я спробувала створити максимально святкову атмосферу. Ця квіточка мені дуже подобається, але це максимально кропітка робота, бо кожен її дрібнесенький листочок був пришитий до сторіночки. Поки дітки посидять на диванчику, подивимось кульки. Вони на резиночках, кожна кріпиться на кнопку, за бажанням можна їх змінювати місцями. Поки я ставлю букет назад у вазу, напишіть, чи хотіли би ви в своєму дитинстві мати таку іграшку.
А ось і кухня, кімнатка, яку неможливо було вмістити на одну сторінку. Столик на магнітній кнопці, стільчики на пришивних. Поверхню столика, холодильника, шаф, духовки і мікрохвильовки – це також велкро-тканина. Тому деталі з липучками можна кріпити в будь-яке місце і тримаються вони міцно. Всі ці дрібнесенькі деталі також принтований фетр. Він дуже рятував мене, особливо під час цього величезного замовлення, хоча і з ним роботи було також дуже багато. Я вже раніше казала, що шила це замовлення на три місяці довше, ніж очікувалось, бо не розрахувала масштаб роботи і час, який могла приділити. Бо шила я здебільшого, поки спала дитина. І так вийшло, що замість на день народження влітку дитинці подарували одну книжечку на Миколая, а іншу на Новий рік. Якщо ви хочете навчитися шити, розвиваючи книжки самостійно, не забудьте підписатися на мій канал. Цим ви підтримуєте розвиток українського Ютуба. Скоро побачите другу книгу з цього замовлення, а поки дякую за перегляд і прощаюся з вами до наступного відео.